Палац Шульца в Ріпні. Це ще та пригода знайти його в тих чагарях. Село Ріпна у Волочиському районі, сьогодні це вже Хмельницький район у нас на Хмельниччині. Те, що залишилось, палацом назвати важко, хоча досить чітко проглядається стиль будівництва початку ХХ століття з колонами і дерев'яним оздобленням. Палац зведено за якісним проектом у стилі романтизму. У свій час він, мабуть, був одним з найкрасивіших та найелегантніших палаців в цій місцевості. Інформацію по цьому ж маєтку знайти ще важче, ніж сам маєток. В мережі тільки сторінки «Замки та храми України» вдалося хоч щось дізнатися. Так от, у XVIII столітті в Ріпні створено фільварок. Сам поміщик проживав в селі Соломна, що неподалік. Останнім власником був Богдан Залевський. В 1892 році Залевський продав маєток пану Шульцу. В період від 1905 по 1908 роки Шульц будується в Ріпні. На місці фільварку зводить свій палац. Під час революційних подій трьох синів Шульца вбили в тогочасному містечку Тарноруда. Пан Шульц іммігрував до Польщі. Окупаційна радянська влада привласнила і розграбувала палац. За її часів у будівлі поетапно розміщувалися школа, дитячий будинок, школа механізаторів, психоневрологічний інтернат. Останніми там були дільничі лікарні. Зараз це лише руїни головної будівлі, більш вціліліші допоміжні будівлі навколо. На території маєтку, вочевидь, розміщувався шикарний парк. Це видно по велетенських ялинах та липах, висаджених рядами. Але щось там розгледіти зараз майже неможливо. Все заросше чагарями, закидане сміттям. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал «Цікаві мандри». До зустрічі!